Їжа без посередників. У Львові відкрили перший в Україні ресторан, де немає ні меню, ні офіціантів. Лише клієнт і кухар сам на сам. Вони домовляються про страву, розмір порції і ціну. Як поїсти не вдома і при цьому без звичних ресторанних формальностей. Наталка Волосацька про це.
Доброго вечора. Hi. How are you? Е, Мене звати Діма. У нас немає меню. Сьо- Сьогоднішнє меню буду виступати я. І безпосередньо для вас буду старатися приготувати їжу, яка вам буде до смаку.
Тобто ми можемо вигадати
Приблизно половина клієнтів не знають, чого саме хочуть, і чекають поради від кухаря. Інші чітко називають страву.
форель, форель.
Маємо і форель, але можу вам запропонувати рибу краще. Сьогодні ми маємо ексклюзивно ската чорноморського. Якщо ви не боїтесь експериментів, я думаю, це буде дуже супер.
Кухар обговорює з клієнтом інгредієнти, спосіб приготування страви і розмір порції, а далі називає ціну.
Нога з кускусом це буде сто вісімдесят гривень. Супер.
Для тих, хто не хоче бути заскочений ціною, можна скористатися спеціальною шкалою.
Це є звукова хвиля, де є в одну сторону ціна і розмір порції. Людина просто пальцем може вибрати і показати, наскільки грошей і якого розміру їжу вона хоче отримати.
На кухні одночасно десять кухарів. Над замовленням працюють усі разом.
Подивіться до картоплі в духовці.
Кухарі розповідають, забаганки клієнтів бувають різні. Доводилося готувати пельмені, чебуреки і навіть кутю. Намагаються догодити кожному, але без діалогу і дипломатії ніяк.
Був мужчина, який хотів італійської кухні, але він з'їв абсолютно зовсім інше. І був дуже задоволений, і мені було дуже приємно, насправді.
Гості з Америки таким гастрономічним експериментом вражені. Кажуть, нічого подібного ще не бачили.
Дуже затишно тут ем, і дуже смачно. М. Кожен раз, коли ми кудись в якийсь заклад приходимо, ми очікуємо якусь порядку. А тут, е, тут е, є щось цікавеньке. Чому би ні? Чому б не порозмовляти? Чому не подумати? Ага, а чого я хочу?
Because usually I know what I want to eat.
Я спершу трохи розгубився, але те, що замовлення приймає сам кухар, викликає довіру, бо він точно зробить те, що пообіцяв.
And you just tell the chef. There's a lot of trust in the chef and came through. It's tasty.
А ще тут особлива музика. Вона звучить з вінілів і ось таких рупорних колонок, зроблених на замовлення львівськими майстрами. Як і їжу, мелодії тут можна обирати на власний смак. Ресторан розташований на горищі старої кам'яниці у середмісті. Інтер'єр відповідний, стилізований голуб'ятник і мереживо павутини, а ще крісло з книжок і навіть старої ванни. Усе це, за словами відвідувачів, додає атмосферності та затишку. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, Т С Н один плюс один.